Вони роблять книгу живою. Їм на вас пофіг. Абсолютно пофіг. Це був капець. Де живу, там і живу. Але іноді таке буває. Старенький дружбанчик. Боже, який крінж. Просто вищий рівень. Всім привіт! Я Діана, і ви на каналі bookdii. І це відео питання-відповідь. Сьогодні я буду відповідати на ваші питання, які ви задавали мені в моєму інстаграмі. Ось, можете підписатись на нього. Але перед тим, як розпочати саме відео, я б хотіла подякувати вам за 200 підписників на цьому каналі. Я в шоці, я вам дуже вдячна, тому що ви просто неймовірні. Ви зробили таку велику цифру за буквально декілька днів, і це додає мені більше мотивації знімати для вас відео. Тому в майбутньому, я думаю, що може навіть до кінця цієї неділі вийде ще одне відео, але ми побачимо. Я думаю, що це буде доволі таки цікаве відео, тому що воно нас зблизить між собою, познайомить вас зі мною поближче, і я думаю, що багатьом буде це цікаво. Тому поїхали! Ви задавали мені питання, які стосуються книжок і книжкового блогу, які також стосуються особисто мене. Сьогодні в цьому відео мені допоможе мій старенький дружбанчик, якому вже пора на смітник, але поки працює, то працює. Де ти обробляєш свої історії, мені подобається, як ти робиш текст для них. Загалом свої історії я обробляю в багатьох додатках, але є два основних. Це у нас додаток 7 Element. В ньому я зазвичай беру якісь бліки, блюри і тому подібне. А другий, більш головний додаток – це Lumi. В ньому я роблю всі свої сторіс, тому що там і класний шрифт, і там класні стікери, там класні блюри, ось ці всі детальки, тому раджу. Інколи я обробляю свої сторіс або якісь частинки для них в PicsArt, але все ж таки більшість і основні сторіс я обробляю в Lumi. Які перші книги ти читала? Я розповідала про свою першу книгу більш детально в відео «Огляд на мої книжкові полиці», але першою моєю книгою була Емма Скотт «Не оставляй меня». Більш детальна історія про неї є в тому відео. Далі я купила собі «Із крові і попелу» і всі подальші частини циклу, тому можна сказати, що моя любов до читання і читання почалось з Емми Скотт «Не оставляй меня» і з «Із крові і попелу». Яку книгу ти купила самою першою? Як я вже сказала, це була книга «Із крові і попелу». Скільки тобі років, з якого ти міста? Мені 14 років, я 2008 року народження. День народження у мене 9 грудня. Я з міста Коростень, Житомирська область. Я не думаю, що про нього багато хтось чув, але де живу, там і живу. Яку зараз книгу читаєш? Взагалі, вчора я закінчила читати «Веріті», і мені потрібно декілька днів, щоб від неї відійти. А взагалі планувала далі читати «Гіпотезу кохання», але ця красуня зробила так, що я за неї не візьмусь ближайші дні 2-3 так точно.
Можливо, на неї вийде відгук, тому що це та книга, про яку я б хотіла поговорити, тому що мені є про що говорити, тому, можливо, він вийде. І плавно переходимо до іншого питання. Що думаєш щодо кінцівки Веріті, щоденник або лист? Я думаю, що все ж таки щоденник, але свою думку я обґрунтую в відгуку, тому що люди, які не читали, я не хочу, щоб вони натрапили на спойлери в цьому відео. Але, на мою думку, все ж таки щоденник. Ти плануєш читати "Тисячу пам'ятних поцілунків"? Взагалі, я не планую її читати. Зараз я обґрунтую свою відповідь. Я наловилася дуже багато спойлерів в Тіктоці, і я чула про неї, що це дуже ванільний любовний роман, а я таке не дуже сильно люблю. Але, можливо, я можу помилятися, тому що я цю книгу не читала, я про неї нічого не знаю, окрім того, що про неї говорять в Тіктоці. Я чула, що вона дуже скляна, але оскільки я знаю кінець, я знаю більшість спойлерів головних, то я поки не планую її читати і думаю, що і не буду. Які маєш книжкові бажанки? Взагалі, я планувала зробити, можливо, окреме відео для моїх книжкових бажанок, але в мене є декілька головних. Це Стівен Чубоксі «Уявний друг», Джей Крістоф «Безніч». І, мабуть, із таких прямо головних це все, але бажанок у мене дуже багато, тому я думаю, я б хотіла їм приділити окреме відео і окремо поговорити про кожну із них. А ще із таких доволі таки цікавих бажанок у мене є «Керамічні серця», я її дуже хочу, серія Shatter Me, але у мене немає такого рівня англійської, щоб її прочитати англійською. У мене рівень, мабуть, А2, можливо, Б1. Я чула, що можна прочитати з легкістю, маючи B1, B2, але я не знаю. Взагалі я не читала книги англійською ні разу. Я прочитала доповнення до Веріті англійської, це був капець, але про це в окремому відео. Я б дуже хотіла, щоб цю серію переклали у нас на українську. Я знаю, що, здається, цю серію колись почали перекладати КСД, але вони закінчили свій переклад, так і вони завершили, тому чекаю на неї українською. Ще із таких бажанок це «Змій і голубка» і взагалі подальша трилогія, тому що я чула, що Рідна мова повинна перекласти всю трилогію до кінця року, тому я, мабуть, якщо вони її перекладуть, я її обов'язково куплю. Були такі моменти, що не хотіла вести блог і так далі. Так, були. Взагалі, я навіть не знаю, як це описати, тому що у мене є велика віддача від вас, це великий актив, це щоденне спілкування з вами. Але іноді у мене проскакують такі думки, щоб закинути цей блог, його ніколи більш не вести. Я навіть не знаю чому.
Але іноді таке буває. Тому що мені здається, що я могла б краще, я могла б знімати більше контенту, я могла знімати контент цікавіший, кращий, він би набирав більше переглядів, було більше аудиторії. І інколи, коли такі думки насідають, що є люди, які краще мене, або люди, які досягли більшого в цій сфері, а я не така, у мене є трошки такі думки, щоб закинути цей аккаунт. Але я не буду його закидати, тому що мені дуже подобається його вести, і дуже подобається ця дружна атмосфера і люди, які за мною слідкують. Найкраща книга, яку ти читала і чому? Взагалі, мені здається, що це цикл "Кров і попіл". Це одне із найкращих книг, один із найкращих циклів, які я читала. Однозначно. Мабуть, ще можна віднести 9 листопада і, мабуть, Веріті, тому що я прочитала її за два вечори. І взагалі, мабуть, всі книги Колін Гувер, але на самій верхівці це цикл "Кров і попіл". Топ-3 улюблених авторів. Перше місце моя улюблена Колін Гувер. Всі ви знаєте, що Колін Гувер я обожнюю. Колін Гувер – це моя любов, я обожнюю книги, тому вона однозначно на першому місці у мене. Потім, я думаю, що це Сара Джей Мас. Я почала читати "Двір співу троянд", і вона мені дуже подобається, тому вона заслуговує на друге місце в цьому списку. І в планах потім почати "Скляний трон", але я б хотіла, щоб випустили Віват хоча б третю частину цього циклу, і тоді я, можливо, куплю їх. І я думаю, що на третьому місці це Дженніфер Арментраут. Оскільки я прочитала тільки цикл "Кров і попіл", я не можу судити її по іншим книжкам, але вона мені також подобається. І подобається її стиль написання. Які маєш книжкові плани на цю весну? Плани на прочитання – це, мабуть, "Гіпотеза кохання", "Покинь, якщо кохаєш", і, можливо, дочитати "Двір співу троянд". А плани на покупки: я б дуже хотіла купити Стівен Боксі "Уявний друг" цієї весни. Як захопилась читанням, яка була перша книга? Про першу книгу я вже відповіла трішки раніше. Як захопилась читанням? Взагалі, це ще почалось доволі таки давно, ще до книжок, це були різні фанфики, різні всякі історії, це були електронні книги. І, мабуть, з цього і почалась моя любов. А першою книгою була Емма Скотт "Не оставляй меня". У тебе натуральний колір волосся чи фарбуєшся в чорний? Зараз це мій ненатуральний колір волосся, і я фарбуюсь, але не в чорний. Це каштановий або, здається, шоколадний відтінок. Я вважаю, що він мені пасує більше, ніж мій рідний колір, тому що ось я з рідним кольором волосся.
І мені здається, що темний мені пасує більше. Яку книгу хочеш прочитати наступною? Я зараз відходжу від Веріті, але наступною я б хотіла прочитати "Гіпотеза кохання" або "Покинь, якщо кохаєш". Скільки років розпочала читати? Це доволі таки цікаве питання. Мені здається, що я ніколи не знала на нього точну відповідь, тому що я любила читати ще з дитинства. Це були там якісь казочки, якісь дитячі книги, журнали, щось типу там маленької феї, ну щось такого. Але вже прям так читати я, мабуть, почала з років 12-13. Знову ж таки, це були фанфики, це були електронні книги. І ось взимку цього року я вже почала читати, прям читати паперові книги, і в мене є в планах зібрати свою особисту домашню бібліотеку. На що знімаєш і де монтуєш свої відео на YouTube? Я знімаю на iPhone 14 Pro Max. Знімаю я на фронтальну камеру, бо мені так зручніше, бо я бачу себе в кадрі і розумію, як плюс-мінус все виглядає. А монтую я відео в CapCut. І це доволі таки зручно. Можливо, потім я перейду на якісь програми для монтажу на комп'ютері, але поки мене повністю влаштовує CapCut. Хто тебе надихає? Взагалі, це доволі таки цікаве питання, тому що мені здається, що в мене немає людини або блогера, який би мене якось надихав. У мене просто сама по собі з'являється мотивація, мене надихає сам букток, сама атмосфера його, мене надихає ваша неймовірна віддача, ваша активність. Але в мене немає людини або якогось блогера, яка б мене прям надихала. Чи хотіла б ти щось прочитати з класики? Якщо так, то які твори? Взагалі, класика – це, здається, такий жанр, до якого я, мабуть, ніколи не приступлю. Не знаю, якось у мене не лежить душа до класики. Можливо, колись я б щось і прочитала, але поки ні. Як ти відносишся до того, що людина читає російською? Доволі таки цікаве питання. Це виключно моя думка. Я нормально відношусь, якщо людина читає російською, тому що це її вибір. Вона зробила цей вибір свідомо. Можливо, їй так зручніше. Я зараз засуджую людей, які читають саме російських авторів і свідомо купують російські книги під час повномасштабного вторгнення, але я ніколи не засуджувала людей за те, якою мовою вони балакають або якою мовою вони читають. Бо я вважаю, що це особиста думка і діло кожного. Які видавництва тобі подобаються? Я думаю, ні для кого не секрет, що одне із найулюбленіших видавництв у мене – це РМ, видавництво «Рідна мова». Я обожнюю їхні оформлення книжок.
У мене всі книги Colleen Hoover від їхнього оформлення, і я планую подалі купувати книги від цього видавництва. Десь я чула, що там був якийсь скандал на початку війни, що вони якось причетні до зв'язку з Росією, але зараз це вже 100% не так. Цей скандал вже вирішився, тому рідна мова, ви класні. Мабуть, далі це Букшеф, тому що Букшеф і їхня швидкість видання книжок – це щось неймовірне. Вони дуже швидко видають цикл «Кров і попіл». І та книга, яку я чекаю, це Hunting Adeline. В російській мові це «Преслідуя Аделайн». І, здається, вони оголосили анонс на другий квартал цього року, тому Букшеф неймовірні своєю швидкістю. Потім це видавництво «Небо», але <laughs> від них у мене немає жодної книги, тому що ціни на книги видавництва «Небо» трішки кусаються. Я пам'ятаю скандал, який був з книгою «Місто півмісяця» Сари Джей Мас. Там вона, здається, я можу помилятися, вона коштувала десь 800 чи 900 гривень, щось такого. Але у мене в бажанках книга «Безніч» від видавництва «Небо». Я дуже її хочу, мені дуже подобаються їхні малюнки, їхній стиль малюнків. Але поки що, на мою думку, це видавництво, яке трішечки дорогувате. Віват я не можу віднести в одне із своїх найулюбленіших видавництв, тому що вони дуже довго перекладають цикл «Скляний трон», завжди переносять анонси. Знову ж таки, це не 100% інформація. Десь я бачила, що коли виходила «Гіпотеза кохання», вони просили добити якусь кількість підписників, але я не знаю. І я пам'ятаю скандал видавництва з якимось книжковим мерчем, тому що вони не дали дозвіл на нього чи щось типу такого. Ну, тому Віват не є моїм улюбленим, але вони також молодці. Я дуже хочу завести свій книгоблог, але бажання таке ж велике, як і страх. Що робити? З цією проблемою я також стикалась. Коли я завела свій книжковий аккаунт, про нього не знав ніхто. Тому що мені було страшно, що подумають інші, що подумають мої друзі, мої знайомі, вони там будуть за мене якось насміхатися, щось ще. Тому про нього ніхто не знав. У мене був дуже великий страх, що я не буду подобатись людям, що людям буде нецікаво мене дивитися, що, можливо, у мене буде якийсь хейт. Я себе налаштувала негативно, але потім виявилося, що це все просто в моїй голові. Якщо ви думаєте, що про вас будуть думати інші, то, повірте, іншим на вас просто плювати. Вони зайняті своїм життям. Навіть якщо вони подивляться якесь ваше відео, подумають: боже, який крінж. Вони його пролиснуть і все. Вони подумали і вони забули про вас. Тому що всім реально просто плювати на вас. Ну, не в поганому сенсі, а в тому, що ви робите те, що робите, і їм на вас пофіг. Абсолютно пофіг. Така трішки хвилинка мотивації. Я б радила вам, по-перше, не звертати увагу на інших, не звертати увагу на думку інших і думати, що інші подумають.
Ну і перебороти цей страх тим, що спробувати зробити аккаунт, зробити перше відео. Якщо вам щось не сподобається, якщо ви не сподобаєтесь людям, хоча я думаю, це маловирогідно, завжди можна все видалити. Тому що якщо ви не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтесь, що могло би бути. Тому кожному книголюбу, починаючому, я бажаю натхнення, я бажаю удачі, я бажаю вам мотивації, тому що ви класні, пробуйте, і у вас все вийде. Яка ваша улюблена книга? Моя улюблена книга – це цикл "Кров і попіл", і я думаю, що майже всі книги Колін Гувер. Однозначно. Як ставишся до маркерів, олівців, ручок в книгах? Я ставлюсь до цього круто, тому що я вважаю, що оці всі маркери, ручки, олівці в книгах, якісь помітки, свої думки, вони роблять книгу живою. І хоч я не дуже багато пишу в своїх книгах, я пишу тільки олівцем, і там одне-два слова, які передають мої емоції, але я дуже часто виділяю в книгах, це маркери, це червона кулькова ручка, це стікери, і я вважаю, що це круто. По-перше, стікери допомагають тобі знайти якийсь потрібний момент, і це дуже зручно, тому що ти не думаєш, ой, а де він знаходиться, ти знаєш, який стікер в тебе за що відповідає, і знаходиш його. Маркери допомагають мені знайти якусь цитату, навіть якщо я не знаю, де вона знаходиться по стікеру, я просто так листаю книгу, бачу маркер, те, що мені потрібно. Ручка також я ручкою підкреслюю, але люди, які пишуть ручкою в книгах, це для мене просто вищий рівень. Тому що я пишу в книжках олівцем і буквально два слова, але я реально захоплююсь людьми, які пишуть в книгах ручкою, і там якісь довгі речення, свої думки, це дуже круто. Здається, ніби все, на всі питання я відповіла. Це був трішки новий формат відео для мене, я сподіваюся, що він вам сподобається. Ви дізнались про мене трішки більше, це нас трішки зблизило. Підписуйтесь на мене в моїх інших соцмережах, це Instagram, це TikTok. Також я є в Рорк. Тому, кому цікаво, що я там читаю, і коли, і скільки, можете підписуватись і слідкувати за мною. Я сподіваюся, що це відео вам було цікаве і воно вам сподобалось. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене на Ютубі, на інших соцмережах, поставите вподобайку на це відео. Ну а я дякую вам за перегляд. Всіх люблю!